Виконуємо сьому задачу практичної роботи 3.5 за підручником інформатика 8 класу Джона Ендрю Біоса 2025 року випуску. Я буду виконувати задачу в середовищі програмування Тоні, ви можете використовувати інші середовища розробки. Створимо нове вікно. І зразу в програмі створимо функцію, яка буде приймати в якості параметрів бали за кожен критерій та повертати суму цих балів. Пишемо ключове слово def для функції. Називаємо функцію, я її назву calculateScore. Дана функція буде в якості параметрів приймати оригінальність, складність та презентацію проєкту. Отже, в функції буде три параметри. В кінці рядка пишемо двокрапку та натискаємо Enter. І бачимо, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, він рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Все, що з відступом, буде належати даній функції. Ну і нам потрібно додати ось ці три параметри. Результат будемо зберігати змінній сума. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-пропуск. Підрахували суму. І тепер виведемо результат за допомогою оператора return. Тобто виводимо суму. Тепер перейдемо до основної частини програми. Ну і ми не знаємо, яка кількість учнів у нас бере участь. Тобто спочатку нам потрібно ввести з клавіатури дану кількість. Результат будемо зберігати, давайте, в змінній students. Вводити з клавіатури будемо з допомогою функції input, але незважаючи на те, що ми введемо число, це буде рядковий тип. Нам рядковий тип потрібно перетворити в цілий. Для цього скористаємося функцією int. Введемо підказку користувачу, щоб він орієнтувався, що саме потрібно вводити. Ну і тепер нам потрібно буде для кожного учня виконувати ті самі дії. Отже, тут зручно скористатися циклом з параметром for.
Кількість ітерацій циклу буде дорівнювати кількості учнів. В кінці рядка знову двокрапка, знову відступ. Ну і виведемо спочатку, який це у нас учень, щоб вони чимось відрізнялися. Виводимо за допомогою функції print. Чому ми тут пишемо і плюс 1? Тому що початкове значення лічильнику і в циклі буде дорівнювати 0. Отже, на першій ітерації і рівне 0, значить 0 плюс 1 буде якраз 1. На другій ітерації 1 плюс 1 учень 2. Можна і в цьому і переконатися. Тільки тут відступ потрібно забрати. За замовчуванням між текстом і змінною вже встановлюється відступ. Ну а далі, аналогічно, як і ось тут, з допомогою інпута користувач буде вводити бали за оригінальність, складність та презентацію. Ну, зберігаємо це все у відповідних змінних. Зверніть увагу, що це О і це англійські літери ось тут. Ну, а далі викликаємо функцію, аргументами якої будуть ось ці змінні. Вона підрахує суму. І ось цю суму будемо зберігати в змінній score. Давайте. І виводимо для кожного учня ось цю суму. Ну, тобто в нашому випадку score тут змінну. Ну, також виводимо з деяким пояснювальним текстом.
Напишемо, для якого саме учня виводимо. Давайте збережемо і виконаємо. Зразу виправляємо помилки. Нехай два учні. Так, учень 1 бали за оригінальність. Дивимося, чи правильно. 7, все добре. Також 7. Але давайте візьмемо все-таки іншу кількість балів. Так, все добре. Тут все працює. Але в даній задачі, крім цього, нам потрібно ще порахувати загальну суму балів. І загальна сума балів має обчислюватися також функції. Створимо змінну, в якій буде зберігатися загальна кількість балів. Назвемо її Total Score. Надамо їй початкове значення 0. І до цієї змінної Total Score потрібно додавати суму. Давайте я скористаюся скороченим записом. Це все одно, щоб я до Total Score додав сума. Давайте в коментарі запишу, як це виглядало повний запис.
Тобто, щоб не писати ось так, я записав ось такий скорочений запис, хоч в мене з поясненням це ще більше часу зайняло. Але в нашій зараз програмі буде вибивати помилку, тому що дана змінна наша Total Score має працювати не тільки в окремій частині функції, а в усій програмі. А для цього її потрібно зробити глобальною. Отже, всередині функції робимо її глобальною. Тепер ми бачити її будемо скрізь. І це ми робили для того, щоб можна було визначити середній бал за всі проєкти. Отже, тепер ми підрахували загальну кількість балів. І крім цього, нам ще потрібно визначити середній бал за всі проєкти. Вийдемо ось тут з циклу, забрали відступ. Середній бал будемо зберігати змінній AVG score. Ну і для цього, очевидно, нам потрібно загальну суму балів за всі проєкти поділити на кількість учнів, тобто на змінну students. І залишилось вивести результат. Так, виведемо загальну суму балів і середній бал. Запустимо, розширимо оболонку, щоб було зразу все видно. Так, щоб довго не вводити кількість учнів до 2.
Перевіряємо. 6 добре. Тут 16 добре. Тепер загальна сума. 6 плюс 16 – 22. 22 ділимо на кількість учнів, виходить 11. Так, все добре. Єдине, що, можливо, тут варто було б ще округлити середній бал. Наприклад, до одного знаку після коми. У мене вийшло так, що ось тут ціле число без десятих, але може так поділитися негарно, що буде багато знаків після коми. Давайте це і зробимо. Для цього скористаємося функцією round. Нехай буде один знак після коми. Пишемо 1. Так, округлено. На цьому задача виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!